Добрый день всем. Добрый день всем. И не ставили палки в колеса, а тем более, чтобы нас не клеветали и не рассказывали нам о том, что, поверьте, от вас, СМИ, я к вам всем обращаюсь. Все равно я понимаю, почему это все происходит. Но тем не менее, у каждого из вас есть все равно совесть. Поймите, вот это все, что происходит, ваша клевета на всех этих сайтах, пожалуйста. Это она слишком, она действительно, она работает, как бы это ни хотелось. Ну, на меня, может быть, не так это действует, да? Я знал, куда шел. А вот, скажем, на команду это действительно работает. Поэтому, ну, имейте совесть. Я к вам обращаюсь всем. Если есть какая-то проблема, давайте вместе придем, распишем, и что мы сделали, где в чем проблема, и как мы можем решить вместе эту проблему. А не так, что просто кто-то плохо и очень плохо.
Ви ворог вільної преси, Едуарде Леонідович?
Я за то, чтобы были соблюдены журналистские стандарты, которые давным-давно прописаны и давным-давно.
Ви в них розбираєтесь краще, ніж в своїх обов'язках?
Я в них не разбираюсь краще, ніж в своїх обов'язках.
Чому ви тоді когось повчаєте?
Я призываю. <clears throat> Если есть вопросы, пожалуйста.
Дякую. Є.
Да.
Дозвольте. Значить, маю до вас два питання, але насамперед хочу зробити зауваження.
Угу.
Ви держчиновник середньої ланки, свій робочий час, виконуючи свої робочі повноваження, розмовляєте не державною мовою, даєте прес-конференцію, а мовою російського окупанта. Хай це лишиться на вашій совісті. Моє питання.
Угу.
Питання таке. В Росії, знаєте, є така улюблена фраза «народ гарний, цар поганий». От. У нас з легкої руки колишнього нашого президента Віктора Андрійовича Ющенка був запущений інший меседж. Це теж його слово. Що, мовляв, такі гарні при владі реформатори, а от народ ним їм дістався, от такий поганенький, ні на що не здатний, от не можуть їх зрозуміти, от не можуть їх найкраще. Тобто те, щоб сказати, що от ми не допрацьовуємо, ось ми не можемо щось, от ми не можемо переконати, ось ми не можемо щось втілити, ніколи не враховується. Враховується завжди, що народ поганий. Ви сьогодні, вперше за 8 років після Віктора Андрійовича, знову озвучили цей меседж.
Вопрос давайте, вопрос.
Значить, перше запитання. Чим вам не догодив народ Подільського району?
Второе питання.
Перше. А друге питання, ну, будь ласка, одразу відповідайте на два. Значить, ви дуже класно сказали про те, що от лишилися старі кадри у владі, вони вам заважали працювати, вони саботували вашу роботу. Будь ласочка, назвіть конкретні прізвища цих старих кадрів в районі, які саме саботували вашу роботу. Щоб ви не були голослівним, що мені не вдалося, нібито мене хтось саботував. Хто конкретно вас саботував? От із району, де ви не справились зі своєю роботою завдяки їхньому саботажу.
Ну, значить так, з другого питання. Ті, хто саботував дуже активно, вони вже не працюють. Це перше.
Ага. Ага.
Або на посаді
Тобто всі ті, хто лишилися, всі то ваші друзі і соратники, зрозуміло.
понижені, або... Ні. Є якась міра саботування, да? Вона може бути в більшій мірі або в меншій мірі. Але є...
Тобто зараз ніхто не саботує вашу роботу.
Ладно, Олександре,
Вопрос задал, слушай ответ.
давайте по суті питання, да? Значить, ну, стосовно репліки, стосовно української мови, ви знаєте, мені дуже зараз, останнім часом, не подобається. Я це відкрито можу на ЗМІ сказати. Люди, які натягли на себе українську символіку і розказують, що вони найбільші патріоти.
Найбільше ви.
Найбільший патріот – це та людина, яка
Ну дай говорить, ну.
Мовчи.
зараз працює або захищає, працює на Україну, на суспільне благо, або захищає кордони України. Оце ті люди найбільші патріоти. Я вважаю так. І ж для вашого відома я вам скажу так. Також метафорично скажу. Вишиванка у мене вишита на серці.
Угу.
Мені байдуже, в чому я буду одіти, якою мовою буду розмовляти. Україна в мене в серці. Це правда. І я вас не бачив, коли в 12-му році, коли були події біля Українського дому, що ви там дуже сильно захищали закон, який вводив регіональні мови і вводив російську мову другу іноземну. Я вас там не бачив. Державну. Тому, знаєте що, якщо вас там не було, а я там був, давайте почнемо з цього.
Ну, ваші регалії.
Якщо вас не було, ви були на Майдані 4-го року?
Так не про мене ж мова, вам є конкретне питання.
Я про вас кажу. Ви кажете про те, ви затронули тему патріотичності, ви затримали тему там мов, і це та тема, яка насправді вона роз'єднує український народ.
Навіщо про мене? Це не моя прес-конференція, це ваша прес-конференція.
Я як держслужбовець, я дійсно маю знати, вільно володіти українською мовою.
То була репліка, а не питання.
Я її вільно володію.
Чого ж не володієте?
Це вже моє питання, як, коли, де, якою мовою казати чи відповідати.
В робочий час.
Добре. І ще у вас було питання
Стосовно того, чим вам не догодив народ Подільського району.
стосовно народу. Я нічого не сказав, що наш народ поганий.
Сказав. Все записано.
Я сказав про те, що народ на сьогодні, він вважає, що влада може ворувати, красти, що влада може використовувати своє службове становище в будь-якому проявленні цього. І є таке неправильне, це, ви знаєте, можна сказати, що людина погана, чи людина десь в чомусь помиляється, да? Так я от хочу сказати, у нас дуже гарні люди, у нас талановиті люди, найталановитіші. Я вам скажу, я був в 17 країнах Європи, я знаю, про що я кажу. Я працював дуже з багатьма. Це не просто там спілкування десь на курорті. Ні, це було співпраця, це було там, це сям, це якісь дзвінки в Італію, це якісь комерційні відносини і так далі. Я знаю, я майже 15 років в комерції. Я знаю, про що я кажу.
Чим не догодив народ Подільського району?
Я кажу про те, що по порівнянні з цим, з ними, з усіма, ми дійсно можемо працювати. Ми дійсно можемо працювати, ну, як герої. Я не побоюсь цього слова. У нас було, знаєте, там 16 заводів, на одному, ми завод поставили рекорд по всьому світу з 16 заводів, це три умовно браковані деталі. Жодному, я не хочу конкретно казати, якому заводу, в якій країні, не вдалося цього зробити. Це розвинуті країни. Ми можемо робити якісно і не треба розказувати. Але дуже є велике питання в тому, що людей задурюють, людьми маніпулюють і до людей не доносять правду дуже часто. І люди можуть ще, коли вони живуть ще з Радянського Союзу, тоді так було отаке. Так, тоді були незрозумілі гроші, незрозумілого походження, нічийне, значить, можна красти і так далі, і так далі. От це з таким ми прийшли в наш сучасний світ. І це уявлення про владу і бюджет, воно дуже заважає нам жити. Влада – це ті люди, які чесно розподіляють наші податки. Оце таке має бути. Це також точно можна сказати, що колу пити шкідливо. Чи кожен день треба ходити 10 тисяч кроків робити.
Спілкуватися з подільчанами так же шкідливо, як пити колу?
І я вам кажу про це, це таке ж точно уявлення, яке можна просто поміняти, і ми насправді після цього, якщо чим більше людей поміняє це уявлення, тим краще ми почнемо жити. Все. А те, що люди наші талановиті, найкращі в світі, я в цьому ніколи не сумнівався. І всім про це
Едуард Леонідович, ну ви ж самі собі суперечите. Ви сказали з одного боку, що ось є така талановита Стойкова, яка отримує 9 з 10 грантів. І після цього одразу заявляєте, та нікому ці гранти нафіг не потрібні, ми своїми силами ладні впоратись. Тобто ви звинувачуєте свого колегу, що вона займається дурницею, бо ці гранти насправді не потрібні. Уся її головна заслуга – це вибиті грантів. Але гранти насправді, за вашими словами, не потрібні.
Все, ви перекручуєте, будь ласка, можна інше питання?
Ну ви самі в одній своїй промові сказали все оце.
Да.
Не будете відповідати на це питання про свої
Не буду, ви перекручуєте.